Як ви знаєте, в нас є, ну, і дорослі, і діти, ви знаєте, що в нас є два календарі. Один є календар державний, так, і там всі гарні свята, як, наприклад, сьогоднішнє, так. Ось, е, сказати свято, <laughs> радше, та, або там маємо, наприклад, День Незалежності, там написаний, так, де День міста Києва нещодавно був. Ось, і є календар церковний, так? І в нас сьогодні в календарі церковному е, таке свято, навіть Слава Вишніх Богу ми співали, тому що сьогодні е, свято Ісуса Христа, е, Верховного і Вічного Священника. Ось це таке гарне свято, е, гарне свято, тому що, тому що в особливий спосіб говорить нам про священство. Сьогодні взагалі така нагода знову згадати про священників, за них помолитися, вони потребують, але, але взагалі про священство сказати кілька слів. Колись в Старому Завіті, в ізраїльському народі, то там цілий, цілий рід один, так, був присвячений для того, щоб бути священниками. І в них не було землі, вони були присвячені для служби у храмі в Єрусалимі. Їх було дуже багато, вони мали чергу, ходили по черзі в той храм. І знаєте, що вони робили? Вони робили, вони, вони, коли люди приносили ті самі телят, овець, вони їх різали, складали на вівтарі, палили потім цей дим для Бога. Ось і таким чином священники заступалися за людей, приносили Богу жертву, так? Ось, і треба було священників. Це в ізраїльському народі, а в інших народах то також, також були <laughs> присутні якісь, якісь священники, які заступалися, так, приносили ці жертви, називалися вони по-іншому, щоправда, там можливо. Але, це, але також приносили жертву. Вони були такими якби між Богом і людьми, е, посередниками, так, які заносили молитви там, про, про потрібні благодаті до Бога, і так само заносили молитви до Бога про прощення і складали ці жертви. І там, якщо це, якщо це земні плоди складалися, то земні плоди, але якщо це звірі, то кров лилася рікою. Так? Багато дуже тваринок загинуло, ну, в Старому Завіті. Дуже-дуже багато. Так. Ось, і коли приходить Ісус Христос, приходить Ісус Христос, то Він сам став священником і сам віддає своє життя за нас. І ми кажемо, навчаємо в нашій церкві, в церквах, так, що Ісус сам став і священником, який заступився за нас, бо не було кому заступитися. <laughs> Так? Люди не в стані були священники, негідні були стати перед Богом, сказати: Боже, пробач нам наш первородний гріх і всі інші гріхи.
Вони були так само людьми, а це сам Бог зійшов, друга особа Божа, став посередині між Богом і нами, заступився за нас і приніс себе у жертву, померши за нас. І ми з вами кажемо, що Ісус Христос є священником, навіть архієреєм чи найвищим священником, так? Є священником і є одночасно жертвою, тому що самого себе склав. І вже немає необхідності більше складати звірів там, чи, чи, чи ну, тваринок, чи, чи плоди землі складати, тому що все, Ісус всі жертви своєю безцінною жертвою відмінив. Так? Ось, і немає більше, немає необхідності більше в священниках навіть, бо Він єдиним священником є. Так? А ми, ось, <laughs> ті, котрі знаходимося біля вівтаря, ми беремо лише участь у службовому священстві. Тобто все, що ми робимо, так насправді робить Господь, церква навчає. Коли ми відправляємо святу Месу, то тут стає сам Господь. Так? Коли ми від, розрішаємо від, від гріхів таїнстві сповіді, то там гріхи відпускає сам Господь. Все, що ми робимо, ми робимо якби від імені Христа, одночасно Він сам це робить. Так? Ось. І це службове священство, але ми також маємо, кожен з нас, якби церква навчає, що бере участь у священстві Христа, тому що священник – це той, котрий заступається за когось, так? Так дуже загально кажучи. Христос заступився за нас, так? Ось. І кажемо, церква наша навчає, що кожен з нас може бути, може бути священником і повинен бути священником, повинен заступатися за інших, так? Ось. І ми заступаємося, коли, коли просимо про потрібні благодаті для інших, про прощення для інших, про благодать навернення, для прикладу, так? Коли хтось хворіє, ми чуємо, ми просимо: Господи, прийди, допоможи. Чим ближча та людина мені, тим воно, звісно, ця молитва стає більш такою ревнішою, так? Ось зараз за Україну просимо, також беремо участь у священстві Христа, заступаємося за наших громадян. Ось, і кожен це може робити. І сьогодні День захисту дітей, сьогодні ваш день, і ви також, хоча ви малі ще, ну не всі, звісно, <laughs> так, але хоча ви малі, ви теж може, можете бути священниками трішки, тому що ви можете також заступатися, так як Ісус Христос заступився за нас, так? Так само і ви можете заступатися за будь-кого. А потім ваша молитва, як ваша молитва, вона не мусить бути такою довгою, як в дорослих, бо дорослі іноді довго моляться, там, коли просять в Господа благодаті для, для себе чи для когось, так? Ось. А ваша молитва, вона навіть може бути короткою, так? І ваша молитва, вона дуже цінна в очах Господніх. Те, що дорослі можуть годинами просити, вам, як дітям, вистачить стати, сказати: Ісусе, будь ласка, допоможи моїй хворій бабусі, так? Або Ісусе, будь ласка, там, прийди з допомогою, там, або прийми до неба того, хто там помер.
Ісус не може дітей не вислухати, тому що у вас такі серця ще щирі, так, чисті дуже. Пам'ятаєте, як Ісус сказав, як Ісус сказав, сварився на апостолів, щоб ті дозволили йому, дозволили дітям приходити, пам'ятаєте? Казав, ну пустіть дітей до мене, що це ви їм не це? І діти прийшли до нього. Ісус дуже любить людей, дітей, перепрошую, але не тому, що вони там вони гарні, чи вони там кумедні, чи вони смішні, чи вони там вміють якісь сальто робити, чи на мостики ставати, так? У вас дуже багато здібностей різних, так? Чи співати, чи на піаніно вже кузнечика грати одним пальцем, так? Ісус вас любить, тому що у вас душа ще чиста, така біленька-біленька, так? У дорослих вона вже заплямлена в кожного з нас, і треба вже до сповіді йти і чистити такою щіткою, там, з милом, там, з пральним порошком, так, відчищати наші, наші там гріхи. А ви ще малі, ви ще, ви ще чисті. І Господь тому на вас постійно дивиться, так як на тому образі, який там ось гарно там дитина йде, а Ісус отой золотий, тільки ви його не бачите, але потім подивиться, так? Ось Ісус постійно за вами ходить, постійно вами опікується, так, і вас любить, і слухає ваші молитви. Тому пам'ятайте, що дуже важливі ваші молитви. І за вашу, за ваших батьків, там, за ваших братів, сестричок, і за тих, хто в потребі, так, за тих, хто загинув на війні, потім за, також за, за нашу країну навіть можете молитися, тому що ви в першій черзі, розумієте? Якщо молитви уявити собі, уявіть собі, що молитви йдуть до неба як голуби такі, піднімаються, то ваші голуби, вони самі швидші, вони спринтери, вони білі і такі зразу до Господа піднімаються так швидко, якби, і першими прилітають до Господа. Тому вірте в силу своєї молитви. Сьогодні ми також, ну, згадуємо цей державний календар, Міжнародний день захисту дітей. І Україна вже святкує його з дев'яносто восьмого року. Ось, і, і дійсно для нас цей день, для, для, для українськ-, українського народу дуже актуальний, тому що статистики, особливо від початку війни, дуже вражають. Якщо говорити тільки в контексті війни, то статистики вражають настільки, що майже, ну, щонайменше вже п'ятсот дітей загинуло під час цієї війни. дев'ятсот вісімдесят дев'ять дітей були поранені. Ось. триста дев'яносто чотири дитини зникли безвісті. Це статистика з тридцятого травня. Ось. Також понад один мільйон дітей були внутрішньо, змушені були залишити свої домівки і бути внутрішньо переміщеними. Понад п'ятсот тисяч українських дітей перебуває десь там за кордоном. Мабуть, із вас хто багато був, вже повернувся.
дев'ятнадцять тисяч близько дітей, то це цифри тільки приблизні, вважаються депортованими до Росії, розлучені зі своїми батьками. Багато дітей втратило своїх батьків, залишилися, залишилися сиротами. Ось багато дітей страждає від, від, від цієї війни. Що, ну, психіка доросла, вона ще трохи сильніша, а, а дитяча. Мені сьогодні розповідала одна мама про сусідського хлопчика, який десь вашого віку, мабуть, вона казала, коли бомбардують Київ, він, він, він одразу прокидається, забивається десь в куток квартири і починає дуже труситися, настільки боїться. І коли вже навіть відбій, сирени, вони ще довго і довго його не можуть заспокоїти. Так? Ось, уявіть собі, ну, як, як, як діти переживають те, що нам, дорослим, важко, важко пережити. Ось тому, наскільки можемо, <laughs> як дорослі, так, турбуємося про тих дітей, принаймні, яких Господь доручив нашій батьківській чи материнській опіці, наскільки це можна. Ось. Е, тому сьогодні так вас закликаю і за священників в молитві згадати, ось, які беруть участь у священстві Христа, самими бути священниками, ну і бути поряд з дітьми, допомагати їм, молитися за них і пригадувати їм. У них все чисте, гарне, тільки пам'ять в них дуже коротка. Тому якщо їм буває про молитву не пригадувати, то вони не дуже там і пам'ятають. Тому пригадуйте, щоб вони молилися, заохочуйте їх. Пам'ятайте, що їхня молитва має дуже велику цінність в очах Господніх. Амінь.
Богу подяка.